Коротше, Катя сьогодні замовила дуже одну прикольну штуку, вона називається Hello Fresh, і її, скоріш за все, доставили... О, ось вона. Приїхала. О, ще одна посилка, до речі. Так ось, друзі, Hello Fresh – це фірма, котра займається довозом продуктів, але це не звичайний кетерінг. Тобто ти не отримуєш вже готове блюдо. Це блюдо ти повинен приготувати сам. І спочатку я думав, хм, що, що за фігня? Типу, ти замовляєш, ти ще сам повинен готувати. Але насправді це вийшло дуже-дуже прикольно. Ну, пуша. Насправді ми замовляємо вже другий раз і вийшло дуже-дуже прикольно. Нам сподобалось. Ти заходиш на сайт, обираєш собі меню, і там вони тобі на тиждень довозять від трьох до п'яти блюд. Ти можеш обирати, що саме вони тобі привезуть, і вони привозять усі інгредієнти, потрібні для блюда, окрім олії, солі та перцю. Тобі взагалі не треба запарюватися, що вигадати нам на вечерю або йти за продуктами. Тобі все довозять. І страви зазвичай дуже цікаві і незвичні, такі, котрі ми не готуємо у себе вдома щодня, принаймні наша родина. Тут продукти на п'ять днів, і ми вам обов'язково покажемо, як це готується, як це виглядає. Але пам'ятайте, що всі, хто живе зараз в Канаді, може замовити собі такий самий бокс за десять доларів. І трошки пізніше я вам розповім як. І так, давайте подивимося, що там Катя обрала нам на цей тиждень. Оу, oh, є. Виглядає це ось так. Всередині вони вкладають меню, як все готувати, і просто розповідають про інгредієнти і страви, котрі ми замовили. Давайте я вам покажу. І так, перше, що ми замовили, це такий моцарелла мелтс. Друга страва виглядає ось так. Потім мої улюблені такос. І потім spicy honey shrimp. А це моє улюблене песто cheese тортеліні. До кожної страви прилагається рецепт, як це готувати, але, скажу вам чесно, здебільшого блюда не дуже складні, і враховуючи, що все вже є, тобі тільки треба це там розмішати і просто посмажити. Це дуже швидко і просто готується, зазвичай якісь тридцять-сорок хвилин це займає. Привозять вони їх ось в таких пакетах, тут п'ять пакетів. Окремо вони ще кладуть м'ясо. Всі продукти, котрі можуть е, швидко зіпсутися, вони кладуть на низ і ще додають ось такі пакетики з льодом, щоб вони якомога довше зберігалися холодними, бо невідомо, як швидко ти забереш цю посилку, тому вони поки лежать на вулиці, вони зберігаються в холодному стані. І це дуже прикольно. Я вже не можу дочекатися почати це готувати. Хоча зазвичай Катя нам готує все.
Виглядає це наступним чином. Тобто все м'ясо, песто, тортеліні і шрімси. Першим чином ми вирішили приготувати моцарелла мелт. І виглядає це дуже смачно. Дві булочки, зелень, лук, картопля, якийсь соус, помідор, crispy, щось там і моцарелла. Має бути смачно. Ніж. Час це затестувати. Супер обожнюю моцареллу.
Картопля не допеклась.
Це ми виріжемо. І зайняло нам це більш-менш, я не знаю, півгодини, може сорок хвилин. А найголовніше, що в нас ще залишилося чотири страви. Ой, чотири страви на цьому тижні. Тож, друзі, якщо ви теж хочете спробувати Hello Fresh, переходьте по посиланню в описі. Ви отримаєте коробку з п'ятьма стравами на двох людей за десять доларів. Ми вже це зробили два рази, і це працює. Тож, ну я, я не розумію, чому б не спробувати. Як мінімум, це дуже велика економія на продуктах. Переходьте, а ми будемо прибирати. А ось так починається наш ранок. Пуша у всю ніч балувався, а зранку ліг собі і відпочиває, і муркотить. Ось таке воно котяче життя. Доброго ранку, друзі. Сьогодні мій перший день, коли я їду на роботу з дому. І їхати мені десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. В одному вас можу запевнити, що чим ближче живеш, тим більше спізнюєшся. Бо я вже спізнююсь. Ще тут так голосно, але виглядає на те, що в нас дуже гарні вікна, тому що в нас взагалі цього не чутно.
Слухайте, тут так по-тупому озвучують зупинки, тут ніколи не кажуть, на яку зупинку ти приїжджаєш, тут завжди кажуть наступну зупинку. І іноді ще буває, що ця програма лагає, і вони, типу, ці зупинки збиваються. Тож в мене вже не перший раз, що я просто проїхав свою зупинку, тому що я не можу зорієнтуватися, де я і куди я їду. Це мені не подобається. Тому я тільки що проїхав і повертаюся назад на одну зупинку. Але добре, що зараз немає людей.
Aurora. Door will open on the right. Exit here for the
Це моя. Це вже моя. До речі, щоб дійти до роботи, мені тепер навіть не треба виходити по факту з метро, я просто заходжу в підземний переход, і він йде до самого мого будинку, в котрому я працюю. Ну, це, типу, зручно, не треба ходити під дощем. Ось так вигадали в Ванкувері. А ще я звернув увагу, що тут всі дуже круті і зранку йдуть в Starbucks або в інші місця, замовляють там собі каву. Я хлопчина простий, у нас кава є на кухні, тому я замовляю, тому я п'ю її безкоштовно. Ну, не знаю, coffee і coffee. Добрий ранок, друзі. Ми вже третій день живемо на нашій новій квартирі, і загалом все прикольно. Один з мінусів, що, по-перше, нам не допрацювали кран, і з крану тече вода, і коли ми це сказали будівельникам, вони сказали, а, так ми знаємо, просто не користуйтесь. І вчора повинні були прийти, і ніхто не прийшов, щоб це полагодити, тож це такий невеличкий мінус. А ще у нас з'ясувався інший мінус. Чомусь ось цей смердюк вже другий день не дає нам спати. Вдень він себе поводить абсолютно нормально, і взагалі це дуже тихий і послушний кіт. Але вночі прокидається якийсь монстр. І він просто починає нявчати десь з другої години вночі і до ранку, і це не дає нам спати вже третій день. І ну це просто жах. З'ясувалося, що у дорослих котів таке може бути при переїзді, тому що вони звикли до одного місця, і на іншому місці їм страшно і взагалі неприємно. Тому нам ще треба витримати десь тиждень, півтора, поки він адаптується, і маємо надію, перестане це робити. Але зараз поводить себе абсолютно нормально. Пуша, як це називається? Я це не замовляв. Прикол в тому, що це мені привезли з FedEx, але я навіть не подивився, наклейка на посилці не на моє ім'я, тож мені треба піти віддати це іншій людині.
The guys who prepared it.
To you?
What was that?
It was delivered to you?
Yeah, yeah.
That's for me.
Yeah, awesome. Yeah, of course. Окей. Це ми з'ясували, посилку я віддав, треба тепер відкрити мої посилки. Першим чином ми замовили контейнери для їжі з Ікеї. Ми з Катєю намагаємося якомога більше готувати вдома, і цю їжу треба десь зберігати. Контейнери з Ікеї нам подобаються, тому що вони щільні, продаються в різних розмірах і дешеві. Наступним ми замовили ополовник. Думаю, призначення цього гаджету пояснювати не треба. А зараз прийшла пора розпакувати баночки для спецій. Простий спосіб організувати кухню і позбутися некрасивих опакувань. Їх ми замовили одразу вісім, ну просто тому, що на кухні завжди знадобиться. Наступною приїхала дуже проста, але функціональна штука – поличка в ванну на присосках. Супер! Далі ми встановили сидушки для стільців, бо всі люблять сидіти на м'якому. Останнє за порядком, але не за значимістю, це підставка для взуття. Це тимчасове місце для нашого взуття, поки ми не вигадаємо щось вмісткіше і красивіше. Наступним квестом була заміна цієї незручної душової лійки. За роботу я взявся буквально голими руками. Так, друзі, перший раз мені не вдалося зняти цю душову лійку, тож ми поїхали в Home Depot, я купив собі такі спеціальні плоскогубці і зараз буду пробувати більш професіональний підхід. О!
Да?
О, нарешті! Фу, друзі, ну як бачите, трошки чоловічої сили і правильний інструмент допоміг мені нарешті відкрутити цю лійку, і зараз я буду встановлювати нову, котру ми купили на Амазоні за десь там шістдесят баксів. Все, друзі, мені вдалося замінити душову лійку, і прикол в тому, що я на це витратив майже дві години, тому що вона постійно протікала, і в мене закінчилася ця тефлонна лінта, котру треба було обмотати, але я прочитав в інтернеті лайфхак, що можна натерти просто милом. Я пішов вниз, ми купили мило, натерли, і воно допомогло. Я не розумію, як це працює, але тепер у нас є нормальний душ. Нічого не тече. Так що знімай пушу.
Отакий ти в мене сантехнік.
Пуша теж геній сантехніки.
І останнє з категорії поліпшення оселі – це такі прорезинені смужки, котрі клеються в дверні пройоми, щоб двері зачинялися тихіше. Сиджу тут, монтую влог, а Пуша дивиться на пташок. Так, Пуша, тобі подобається? Тут гарний вид, південну частину міста, і тут багато пташок літають, тому Пуша дуже зацікавлений. Так? Пуша сьогодні не в гуморі, не хоче розмовляти. Так, друзі, до нас приїхав перший презент на наше новосілля.
Від мого боса.
А ми, який збіг обставин, якраз полюбляємо солоденьке. Тож зараз будемо щось тестити. Діставай щось. Є! Сьогодні у нас на квартирі перша субота, а тому ми сьогодні запросили декілька друзів, вони приходять до нас, ми будемо їсти різні там цікаві закуски, котрі ми з Катєю приготували.
Ох, цікаві закуски! Купили хумус, Гліб зробить гуакамоле і буде піца і чіпси. Дуже цікаво.
Ну, мені цікаво, наприклад. Проведемо сьогодні, у нас буде перше новосілля на цій квартирі. Звісно, в нас не дуже багато меблів, але яка різниця? Найголовніше — це інтеграція, спілкування з людьми і позитивний настрій, котрий в нас є. Тому я зараз буду робити гуакамоле, своє фірмове еквадорське.
Поки що я не думаю, що правда.
Ну так.
Вибачте.
Вісім. Щось відкрилося? Пуча! О, клас!
Дякую, велике.
Руслан запитався за, за ванну. Я кажу, ну я не знаю, ну може він помитися хоче, щось таке.
Може, він питав.
Ми вирішили, що ти просто прискіпливий, що ти душ не хочеш, що ти хочеш в ванні полежати. Якщо хочеш, ми тебе наберемо.
Ні. У нас тут одна кухня. Може,
Один, два, три.
Пуша, ну куди ти? Да все, він вже не поверне.
Одна з найбільших проблем, котра в нас виникла під час переїзду, це те, що Пуша дуже складно адаптується. Тому ми пішли в зоомагазин і купили таку штуку. Це якісь там штучні феромони, котрі повинні його заспокоїти ніби, і тоді він швидше адаптується. Вже неможливо було. Ми просто не можемо вже спати, на жаль. Маю надію, що це якось допоможе.
Багато людей питало, чи я взагалі працюю в Канаді. Так ось, я працюю і працюю асистентом лікаря. Зараз вісім п'ятдесят п'ять і починається мій робочий день. Good morning, Doctor Office. How may I help you? Uh, thank you. Thank you. Bye. Знайти свою першу роботу в Канаді у якості медичного асистента я навіть не сподівалася, але все ж таки вирішила спробувати. Насправді, основна проблема лікарської освіти в Україні те, що поза межами України вона нікому не потрібна. Тут ти чистий аркуш і повинна починати свою кар'єру наново. Загалом шлях виглядав таким чином. У перший тиждень нашого приїзду до Ванкуверу я знайшла одразу локальні курси першої допомоги, пройшла теорію, пройшла практику, здала все і отримала сертифікацію. Далі, як і всі новоприбулі, отримала консультацію від Work B C, як складати резюме і супровідний лист, і почала шукати роботу. Черговою проблемою пошуку цієї вакансії у Канаді стало те, що для цього потрібна освіта. Зазвичай медичних асистентів без освіти, без сертифікації і ліцензії не беруть. Впевнена, що сто відсотків мігрантів відчули це на собі і дуже були незадоволені тим, як впадає їх самооцінка на самому початку. Ти нібито кваліфікований спеціаліст, а нікому тут не потрібен, бо в Канаді ніколи не працював. Якесь замкнене коло виходить. Менше з тим, два місяці ретельних пошуків і інтерв'ю дали свої плоди. Сумарно мене запросили на чотири роботи, три з котрих мені не підійшли, на жаль, по відстані, тому що це були інші міста у Британській Колумбії, а також по умовам роботи. А все ж таки четверта, остання пропозиція – це вакансія, де я працюю наразі. Я пройшла співбесіду з ейч ар, дуже їм сподобалось, вони мене запросили на другий етап інтерв'ю, е, приватно із лікарем, і там ми вже обговорили всі умови роботи, мій досвід, він подивився на моє знання англійської, на знання медичної термінології, і, в принципі, ми один одному підійшли. Буквально з наступного тижня я почала свій тренінг, тобто я працювала під наглядом супервайзеру, але дуже швидко втягнулася в роботу і вже з кінця тижня вийшла на самостійний незалежний графік. Працюю я наразі стандартні офісні години з дев'ятої до п'ятої. В мої обов'язки входить вся медична документація, адміністративна робота, всі дзвінки, мейли, повідомлення, спілкування з пацієнтами на місці, а також допомога лікарям, коли вони її потребують. В цілому мені все дуже подобається: і графік, і відношення до колег, і субординація в колективі. Великою перевагою для мене як лікаря є те, що в мене є необмежений доступ до будь-якої медичної інформації, до дуже мінімальної, але дуже корисної медичної практики. На жаль, поки що це робота не на кожен день, тому я шукаю другий, менш амбіціозний part-time, але це вже добрий початок. Мене як лікаря-інтерна в Україні тут дуже надихає, що я знаходжуся у знайомому середовищі, А ще як канадському мігранту ця робота мені дуже допомагає розібратися, як влаштована локальна медицина. Це дуже важливо, бо ніколи не знаєш, що може статися.
До речі, друзі, в мене дуже гарна новина. Мене сьогодні підтвердили, і мій канал тепер офіційно монетизується. Мені це зайняло якийсь час, тому що якщо ви дивилися мої якісь старіші відео, почав робити YouTube я досить давно, але почав активно робити YouTube тільки у листопаді під час переїзду. Тож я дуже сильно задоволений, дякую вам, тому що без вас би цього не було. Але є ще одна новина. Досить багато людей писало мені і питалося, як вони можуть мене підтримати дзвонкою монетою. Тож тепер є така можливість. Скануйте ку ар-код або просто переходьте по посиланню, і там ви можете підтримати цей канал і сказати мені спасибі, або просто купити мені каву. Якщо вам подобається те, що я роблю, тож якщо подобається, переходьте, якщо ні, можете не переходити, але знайте, що така можливість у вас є. Це все, що я хотів сказати. Все, пока! Вийшли з Катією сьогодні на першу прогулянку по Ванкуверу. Ну, тобто, не, не першу взагалі, але першу, коли ми тут живемо, вже безпосередньо в Ванкувері. І їдемо в дуже гарне місце, з того, що ми чули, називається ю бі сі, це University of British Columbia, тобто один з найбільших університетів е, Британської Колумбії.
Так. Там дуже красиві узбережжя і пляжі загалом дуже гарні. То у нас сьогодні буде піша прогулянка вздовж узбережжя океану.
Нарешті. Саме для цього ми сюди і переїхали. Вау, друзі, це виглядає просто дивовижно. Я вже такого давно не бачив. А тим паче в межі міста, тому що, ну, ми по факту відійшли від кінцевої станції автобусної десь, ну, двадцять хвилин. Це просто неймовірно.
Я в шоці. Дуже гарно, неймовірно.
І складно передати це камерою, тут так красиво, але найліпше за все, якби в мене був дрон, котрий, на жаль, залишився в Варшаві. Але коли в мене з'явиться новий, ви обов'язково побачите те, що бачимо ми, тому що, ну, це якось вражаюче. Я можу це сказати, вражаюче. Дуже красиво.
Коли в самому першому відео цієї серії ми розповідали про причини переїзду в Ванкувер, одна з причин також була те, що в Варшаві немає таких місць у місті. І завжди треба виїжджати, і іноді це треба робити декілька годин, щоб доїхати до якогось гарного міста. місця. А тут таких місць, як це, сотні в самому місті. А навколо і в декількох годинах їх тисячі. Тому, мені здається, ми потрапили в правильне місце. Саме ця стежка, вона длиться десь двадцять-тридцять кілометрів. То можна дійти до самого міста ось так. Звісно, ми стільки сьогодні йти не будемо, але я це веду до того, що місць для прогулянок просто безліч. І найголовніше знайти час і просто, наприклад, в суботу або неділю виїжджати сюди і прогулюватися, вивчати такі красоти. А це, до речі, будівля Другої світової війни. Як ви знаєте, Канада приймала активну участь в цій війні і, ну, охороняла свої території. Тут стояли турелі або якісь пушки. Зараз воно не працює. А ось тут, друзі, найважливіша пам'ятка цього місця. Дивіться, як видно гори. Звісно, на телефон не дуже гарно видно, але вживу, повірте, це виглядає набагато ліпше. А там місто. На цьому, друзі, і закінчується наша сьогоднішня прогулянка і наш сьогоднішній влог. Дуже дякую, що дивилися. Запрошую до дискусії в коментарях, а також залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимося у наступному відео. Пока!